Мінімальний набір новачка для перших уроків перманентного макіяжу. Я хочу зекономити ваш час і ваші гроші. А якщо чесно, я хочу поділитися своїм досвідом, щоб ви не наробили таких помилок, як я. Вітаю! Мене звати Svetlana Kovalenko. Я косметолог з медичною освітою і багаторічним досвідом. Перше, що нам знадобиться, то це машинка. Ось така, наприклад, машинка. Ось таким блоком живлення більш зручніше працювати. Основні вимоги до машинки. Не купуйте, будь ласка, я купила. Не купуйте, будь ласка, ось таку дешеву китайську машинку. Так, вона дешева. Це все, що з плюсів. Але у ваших руках тоді буде неконтрольований апарат. Виставити параметри, щоб вона працювала адекватно, у вас не вийде. Дуже сильна вібрація, коли вона працює. Ще один нюанс. Вставляєш сюди картридж, і ось, хоп, він вискакує. Які машинки у мене? У мене їх дві. Ось така одна і ось така друга. Я прикріплю в описі до цього відео. Нам знадобляться картріджі. Картріджі з одною голочкою і з трьома. Все. Нам знадобляться, звичайно, рукавички. Рукавички нетрілові. Далі фарби. Фарби. Ось такі нам потрібні будуть фарби для перманентного макіяжу. Існують фарби ще для татуажу по тілу. Нам такі фарби не потрібні. Нам потрібні будуть ковпачки для фарби, куди ми будемо набирати ту фарбу. Нам потрібен буде змішувач. Ось такий змішувач, якщо ми вирішимо користуватися не однією краскою, а, наприклад, хочемо змішати дві, два кольори. Ну і, мабуть, все. Ні, не все. Ще основне. Ще шкіра, латекс. Ось такий. Білий, і товщина його два міліметри. Якраз ця товщина, наша робоча товщина. Якщо ми глибше будемо працювати, то це вже важка рука, заглибляємося, робимо засаду. Якщо ми будемо легше працювати, то це не попадає достатня кількість пігменту в шкіру і там буде малий залишок, теж неправильно. У наступному відео я розповім будову шкіри. Обов'язково майстер перманентного макіяжу повинен знати будову, щоб розуміти, на якій глибині працювати, як працювати, що там відбувається в тій шкірі. Це обов'язкові знання. Пишіть у коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і ходімо далі разом. Далі буде багато цікавого. До побачення!